Познань. Е, як то називається той парк? А, парк Цитаделя. І тут музей, музей зброї. Правда, музей вже закритий, бо він до четвертої, а зараз десь година вечірня. І ми тут покажемо вам танки, які ще чогось не попали в Україну. Дивно. А? Так, я в них не розбираюся зовсім. По-моєму, тут Т тридцять чотири.
А там табличка має бути.
Отово. Зараз подивимося. Так, що тут таке? О, бронза.
То цей форт той.
Який форт? Отово?
Да, це такий.
Ага, ото цитаделя, то і є той форт теж. Один з фортів тих, що я... Форт Віні... Віні... Вінярі. Цитаделя. Парк Цитаделя. Форт, а що таке Віньярі?
Не знаю, може він так називався цей форт.
Тип, тип, типа, а може збудований в чотирнадцятому році? дев'ятсот чотирнадцятий рік. Так, і то ми зараз, ото ми зараз отуто стоїмо. Отуто, да? Ні, отуто. Чи ні?
Не знаю.
Ну от же ж дивися, вон, бачиш, вон таким пузиком, там, де он літак виглядає. Чи ні?
М-м, то ні, то не то.
А може ми туто?
Може. Не, не знаю.
Ні, я все-таки думаю, що ми туто. Зараз.
Ми от того, а це був той форт. Напевно, я так думаю.
Ага. Все по-сучасному.
Він вже перебудований по-сучасному.
Думаєш?
Ну.
А мені здається, що то він в оригіналі. Ну ладно.
Добре.
Якась трошки неякісна будова. Мені здається, що таки все-таки то вже тепер переробляли. Так, ну і що? Покажу я вам танки. Не знаю, вони такі потрібні ще в Україні чи ні. М? Хлопці, ви бачили таке кіно? Три поляка, грузин і собака. Не бачили? Колись було дуже популярне. По-моєму, що на такому танкові вони їздили.
А, точно.
Ну, три танкіста і собака називалося.
О, табличка.
Т тридцять четвертий, я ж казав.
Да.
тридцять четвертий.
Це, певно, КВшка вон ззаді тебе. А що це таке? То ж читали, стільки він кого за- за- загасив, чи що? Чи стільки виїздив?
Ні, то, то певний номер його рами. Я не знаю, що це таке. Ніколи не, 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 не цікавився. Ну, не... Ой, блін, закрили! Закрили, гад, замурували! Ці капця згубив.
Тут теж вон якийсь номер підлятий.
Угу.
Угу. І, звісно, польський орел.
двадцять вісім тридцять одну тонну важить.
Та ти що? Де?
О.
Йоханий бабай. Бачили, яка вага його?
Максимум п'ятдесят п'ять кілометрів гасав.
Да. О, а там ті, там ті ще більші, тягші. А? Так, а ото що?
Та кивешка, певно.
Я не розбираюся в них, певне, КВ. Чи ні? Він якийсь на КВ не похожий. А табличка де?
Ззаду, певно. На дупі.
Що, простріляний?
Шальна пуля залетіла.
Ні, не може бути пуля.
А що ще? Може осколок який?
Ні, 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 то щось не то. Так, ох, на ньому добре поїздили.
А, це ІС другий.
Стертий. Добре він гасав, глянь, вже, вже ті от, е, катки, воно вже стерті в зуб. Або хіба їх поміняли сюди. Іс?
Так.
Іосиф Сталін, да?
Ну, це взагалі почти п'ятдесят тонн.
сорок шість тонн. Металолома, народ! сорок шість тонн металолому. Скільки то грошей?
Диви, яка, блін, який лист металу.
То ще фігня. В дуб... А во дивись, який лист металу, глянь. А?
Єба.
Е, по-моєму, там спер... А во, диви, о, глянь. О. Скільки сантиметрів з десять, певне, чи дванадцять. А там то, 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 то бокова броня, а спереду має бути ще грубша. Але що та броня? Зараз ті тоді і тепер ті акумулятивні, чи як, чи кумулятивні. Що закрили поляки, фіг залізеш. Так. Е?
А звідки цього картки здорове?
Що ж то за циферки ото набиті? Для чого? Народ, а ну підкажіть, хто знає. Що то таке? один, два, три, чотири. Щось, щось тут, бачите? Галуч, якісь трикутнички, мототехогляди. Не знаю. І от ще номерок. І тут ще був якийсь номер, вирізали болгаркою явно.
І тут ще щось.
І вон ще щось є. А от ще щось є. Інтересна штука. А вон, а на башні вон теж є.
І тут ще щось стерло.
Видно вам? На, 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 настукане таке саме.
Ага.
Тут ще баки навіть ніхто не зняв. А? Паліво пише. Паліво. <laughs> І то щось похоже на пулемет. Чи то не пулемет? Якесь воно дуже не похоже, але не пулемет, певне. От його що взад. Що там?
О, тут там табличка розписана сьогодні.
Що там за фігня? Якась біт Т п'ятдесят п'ять.
Та п'ятдесят п'ятий.
Якась така
тридцять шість тонн.
слабший, за того менше набагато.
І п'ятдесят кілометрів гамсели.
Да, металолом, конечно, конкретний. Так.
Ну що,
Йдемо покажу, що того, обійдемо його всього, оглянеш.
зараз робимо переривчик, буде друга серія, і так не прощаюсь.